В наш центр ПМСД входять підрозділи амбулаторій, 6 амбулаторій, 27 ФАПів. Одна з підрозділів на амбулаторії село Великі Кринки, зроблений капітальний ремонт, буде облаштування, зроблені буде теж доступність до маломобільного груп населення. Там буде працювати 3 сімейних лікаря, які обслуговують 6 тисяч населення і навколишню, село Великі Кринки, і навколишню територію ФАПи, які підпорядковані безпосередньо амбулаторії.
Ми знаходимося в селі Великі Кринки. Це амбулаторія первинної сімейної медицини загальної практики, яку ми будуємо, так скажемо, на Кринківському кущу. Ця амбулаторія буде обслуговувати і підписані декларації з 5200 громадянами. Тут будуть знаходитися лікарі і надавати кваліфіковану медичну допомогу. Так, в умовах війни складно будувати будь-які об'єкти, в тому числі інфраструктурні, але це одне з пріоритетних напрямів, яке буде забезпечувати збереження життя і здоров'я наших громадян. Тому ми знаходимо ресурси і навіть в такий складний період ми реалізовуємо такі проекти.
Що тут було раніше?
Раніше тут був швейпром, тут знаходився швейний цех, це приміщення було занедбане. Зараз ми йому надали друге життя, воно виглядає сучасно, по-європейськи і буде приносити користь.
Чи, можливо, є у вас там подальші плани, де ще будувати? Чи вже всі громади із такими амбулаторіями?
Громади не всі з такими амбулаторіями. У нас ключові населені пункти в Глобинській громаді – це Пустовітово, Великі Кринки, це самі великі, крупні населені пункти, не враховуючи Глобино і Бабичівку, які мають амбулаторії. Задача – забезпечити первинною медико-санітарною допомогою все населення і щоб мати доступність до цієї послуги. Тому ми вибираємо міста, по-перше, там, де велика кількість людей проживає. До цієї амбулаторії зараз ми по цим же Великим Кринкам ведемо ремонт доріг з Землянківського напрямку, з Куп'єватівського напрямку і з Зубанівського напрямку. Це для того, щоб забезпечити належну доставку людей до медичної допомоги.